Ви дивитесь новини лайв. Мене звати Олена Халілова. В сьогоднішньому випуску ми поговоримо про успіхи Збройних сил України у Бахмуті, про нову чергову гучну заяву окупанта Пригожина, ну і серію падінь гелікоптерів та літаків у Брянській області. З нами на зв'язку Денис Ярославський, командир підрозділу Збройних сил України. Денисе, вітаю.
Вітаю, студія. Сподіваюсь, мене буде чути, тому що обставини не дозволяють більш кращих умов.
Дякую, що ви доєдналися. І якщо можете, давайте почнемо нашу розмову з того, де ви зараз перебуваєте, якщо ви можете про це говорити.
Безпосередньо е, місце, називаємо так, ведення бойових дій в нас це північ від Бахмута, це траса Хромове, яка була відрізана ворогом, але зараз ми їх відтісняємо, і це нам вдається дуже важко, дуже боями, але вдається. Ну і щоб з вами поспілкуватися, виїхав тут рядышком до Часового Яру, ми це називаємо місце перепочинку, хоча для цивільної людини це не зовсім зрозуміло, тому що там в п'яти кілометрах вже йде лінія фронту. Але хоча б можна з вами нормально поспілкуватися.
Я вам вкотре і вкотре дякую, що е, ви надали нам декілька десятків хвилин свого часу. Справді, і вам дякую, і е, Збройним силам дякую. Давайте почнемо з того е, нашу розмову, от саме з того, що е, нещодавно оголосили, що З С У зайняли тактичні висоти. Це саме було оголошення Міноборони Р Ф. Вони зазначили, що вони ніби їхні окупаційні війська зараз перегруповуються для підвищення стійкості оборони. А паралельно українські збройні сили і в Генштабі оголосили про те, що за три дні українцям вдалося відвоювати шістнадцять кілометрів квадратних окупованої, вже деокупованої землі у Бахмуті. От хочу, щоб ви нині розказали, які ведуться бойові дії в Бахмуті, чи перейшли в наступ Збройні сили України і яка ситуація в окупантів?
Ну, насамперед, дійсно, Пригожин декілька, ну, де в чому правий. Дійсно, по флангах його музиканти, як він їх називає, відведені, частково відведені. Та їх ротацію зайняла регулярна армія Р Ф. На півдні це була сімдесят друга бригада, яку удачно розбили наші полк Азов, дев'яносто третя, Айдар там присоединився.
Їх. І я впевнений, що хлопці найближчим часом дійдуть до Кліщіївки, яку ми втратили. Кліщіївка чим для нас дуже важлива, тому що саме з Кліщіївки е, ведеться безпосередній вогонь по трасі. Основна траса Костянтинівка-Бахмут, сама основна траса, яка допоможе нам вести е, більш ретельну і щільну логістику. Ця траса зараз ще там прострілюється, але коли хлопці наші відіб'ють їх до Кліщіївки, траса перейде повністю під наш контроль. Це по-перше. Наша, наш сектор – це е, північ від Бахмута. Ми роздвигаємо клещі по стороні Хромова. Ця траса також важлива, вона одна із останніх, яка оставалась ще для пересування. Також бої йдуть дуже ретельні, ворог не біжить. Хто б там що не казав, в нашій ділянці ворог не біжить. Так він обороняється, він відстрілюється, так працює безпосередньо їхня авіація, артилерія, все по нам працює. Але ми просуваємося і просуваємось впевнено. Ворог це розуміє і потрохи віддає позиції. Нам вдалося продвинутися більше, ніж на кілометр від точки, з якої ми стартували ще дев'ятого травня. Що так все йде, і я вважаю, це тільки початок глобального контрнаступу. Хто б там що не казав, але я, я вважаю, що ми вже не зупинимось і хвиля за хвилею будемо лише наращувати потужності.
Тобто ви стверджуєте, що контрнаступ уже розпочався. От саме він розпочався, як ми зрозуміли, з Бахмутського напрямку.
Нехай русські вважаються предварительними ласками.
Угу. А якщо порівняти з квітнем місяцем, а сам характер бойових дій, як вони змінилися?
Характер бойових дій змінився дуже інтенсивно. Я не можу зараз вам сказати про всю лінію фронту, вона дуже велика. Я, я дійсно не знаю, що відбувається на Херсонському напрямку, на Запорізькому напрямку, тому що зараз, перебуваючи тут, ну, всі мислі від планування операцій тактичних тут, в нашому секторі. А, але я спілкуюсь з багатьма хлопцями, друзями, які по різним лініям фронту зараз перебувають, від Харківська, Луганська, Дворічна, Сватова до Херсону. І так вони всі постепенно йдуть і готуються для, для проведення масштабного, масштабних наступальних дій. І так це відбувається поступово, але вже відбувається, можу вам сказати так.
Угу. Раніше говорили про те, що а, була нерівність в артилерійських снарядів між нашою армією і армією окупантів. Зараз яка ситуація? Тоді, ще декілька місяців тому, говорили, що на п'ятнадцять тисяч випущених окупаційних Україна могла випустити п'ять-сім. Зараз яка ситуація?
Тут Опять же таки, не можу казати про всю лінію фронту. А наші ділянки
Говоріть тільки так про те, про те, про що ви можете говорити. Окрему ділянку тоді візьмемо.
насипають і насипають дуже ретельно, насипають всім. Ви бачили недавно там знімки, вони е, і насипали фосфором по городу безпосередньо. Е, ну, у самому місті, у самому місті Бахмут, там, де перебуває двісті п'ятдесят друга Т Р О, там, де перебуває сто двадцять сьома Т Р О Харківська, то я би це назвав надприродня. Люди працюють у надприродних можливостях. Ну, це за межами людської грані. От повірте мені, я не перебільшую, коли я так кажу. За межами людської грані можливостей. Е, дуже важко. Е, по флангам ми їм допомагаємо, е, як можемо, е, роз-, розширюємо е, трасу. Але ви повинні розуміти, ми відбиваємо ці території насамперед для того, щоб нам дозволити е, с-, е, збільшити обсяги логістики та ротації. Тому що це люба бойова тактика, любої бойової дії без логістики вони обречені на програш.
Угу. А ще хочу повернутися от до того, що ми починали, що в Міноборони Р Ф оголосили про перегрупування військ після чергових перемог Збройних сил у Бахмуті. Я от я хочу запитувати, чи змінилася стратегія ведення бойових дій в окупанта? Тобто, і що означає перегрупування військ в даному випадку окупанта?
Перегрупування військ – це насамперед розуміння, що е, вагнери е, трошки дають назад, і вони їх ратують, щоб не допустити бреші в своїй системі оборони. Вони дійсно ешелони-, ешелонувались і працюють е, зараз насамперед не в наступальних діях. Так, вони проводять штурмові дії частково безпосередньо в Бахмуті, але вони зараз працюють на е, оборону. Для вашого розуміння, місто Бахмут, там немає де навіть вже переховуватись. Так, стоять дев'ятиповерхівки, частково наші, частково їхні. Е, всі бої йдуть виключно артилерією. Щоб ви розуміли, тобто місце бою – це дрони, які координують е, хоч якесь переміщення груп військ та наносять враження по будівлям. Це авіація з їхнього боку, яка руйнує з одного удару ФАБ може зруйнувати дев'ятиповерхівку. Тобто це пекло, в якому всі перебувають плюс-мінус по підвалам та намагаються вести оборону, е, як, як це можливо в надприродних условіях. Що стосується флангів, наприклад, північ, п'ятдесят сьома бригада. п'ятдесят сьома бригада, коли зайшла на штурмові дії і почала розширювати е, все до Берхівки, саме Берхівка зараз тривожить Пригожина більш за все, тому що це стратегічна висота. І п'ятдесят сьома впевнено йде до Берхівки. п'ятдесят сьома найближчим часом звільнить Ягідне, яке ми втратили ще в лютому.
Так що цього ворог боїться насамперед. Якщо п'ятдесят сьома бригада зайде в Верхівку та звільнить Ягідне, то ми зможемо зайти з фланга у Бахмут та взяти його в оперативне оточення. Це саме те, про що каже Пригожин, і саме те, чого він боїться. І так він розуміє, що ми дійдемо, дійдемо, вибачайся.
Угу.
Він це розуміє.
От він яку заяву останню зробив, що а, ніби він пропонував Україні здати місце розташування російських військ в обмін на те, що Збройні сили віддадуть, відійдуть від Бахмута, де масово гинуть його найманці. Цю інформацію Вашингтон-Пост повідомляє із посиланням на дані з витоку документів. Також видання пише, що два українські чиновники підтвердили цю інформацію, що Пригожин кілька разів розмовляв із представниками ГУР. Контакти навіть ніби включали особисті зустрічі з офіцерами української розвідки у невказаній країні Африки. Київ відхилив його пропозицію, тому що чиновники не довіряють Пригожину і вважають, що його пропозиції могли бути нещирими. Що ви можете з цього приводу сказати? Чи, можливо, і справді були такі перемовини?
Давайте так, якщо вони і були, це допускаю. Війна – це не тільки те, що ви бачите. Війна – це скриті переговорні лінії між такими підрозділами, як ГУР та ворогом. Це нормально. Наприклад, ми ж обмінюємося полоненими, і ви це все починаєте бачити тільки після того, як там хтось із е, е, осіб, які за це відповідають, дають звіт про обмін полоненими. Але це ж перемовини постійно йдуть. Така сама ситуація і в бойових діях. Завжди, везде йдуть якісь ще перемовини, і тактичні або ні. Ідуть спроби вірбовки. Ви повинні розуміти, що перемовини йдуть не тільки для того, щоб там якісь тактичні маневри е, десь виграти, а ще й вірбують людей. Я впевнений, що Вагнер, е, точніше, ніж не Вагнер, а його головний терорист Пригожин, там також у себе в думках допускав е, якісь е, моменти з того, щоб бути, ну, не, не прямо завербованим, але розуміючи е, неминучу поразку, якось собі готуєте бекграунд. Ви розумієте? Він же розуміє, що його Кремль замовив. Він розуміє, що його Путін безпосередньо відключив від себе. Він розуміє, що його ліквідують так чи інакше, Еф Ес Бе його ліквідує, як тільки він закінчить бойові дії. Він розуміє, що в нього забирають його групировку і розкидують його на інші Ч В К, такі як там Поток, там Редут та іншу от чепуху, яку вони там створюють десятками. Пригожин це розуміє. І я вважаю, що Пригожин має план Б, це співпрацю з українськими військами, виключно, щоб вижити. Вижити після путінського режиму.
Угу.
Я допускаю таку ситуацію, також допускаю.
А чи можна допускати, що окупанти спеціально створюють такий інфопростір, що ніби Пригожина хочуть вбити, щоб таким самим чином він вийшов на українські там спецслужби і десь е, зробив якусь операцію, де зміг підставити, підставити, звісно, українські війська?
Ні, це надто складно. Е, війна – це мистецтво обману. Насамперед мистецтво обману. І так, дійсно, коли ворог хоче, щоб він казався слабким, він буде це проявляти, насамперед він сильний, це розуміє. І навпаки, коли ворог сильний, проявляє там е, деякі маневри для того, щоб збити з толку е, противника. Це мистецтво обману, мистецтво війни. І так, я розумію, що такі плани могли бути. Але той же саме наш ГУР, те же саме наші спецслужби, там, е, наші розвідки, вони це все розуміють. І повірте мені, всі заяви Пригожини, Пригожина направлені насамперед на те, що дійсно відбувається конфлікт з ГШ, з Шойгу, з Герасимовим. Повірте мені, вони це розраховують виключно на свій внутрішній потребительський ринок, не на українські Збройні сили, тому що ми ведемо тактику і стратегію, не зважаючи на їхні там якісь домисли там або висказування. Це внутрішня, і я вже кажу, політична гра безпосередньо Пригожина. Він загнаний у глухий, його або пристрілять, або він вийде переможцем, а для того, щоб вийти переможцем після Путіну, йому треба хоч якось попитатися наладити взаємовідношення з Росією. І якщо для цього йому буде потрібно, і він здасть цілі групіровки Російської Федерації військової, то він буде це здавати.
Зрозуміло. Дивіться, ще хочу вас запитати, от буквально тринадцятого травня ми почули серію падінь а, літаків та вертольотів, міги, окупаційні міги впали у Брянській області. Про що це свідчить? В один день п'ять повітряних суден.
Я спілкувався з багатьма друзями, в тому числі з тими, хто відповідає за П П О. Ну, давайте так, хочу, щоб росіяни знали, що б вони там не казали, вони почали втрачати свої воздушні судна і на їх території. І це тільки початок. Я не знаю, що там вони кажуть про якісь червоні лінії. Я там слушав, сьогодні мені скидували цю е, полудурочну Симонян, яка там розказувала, що а мы никаких красных линий не объявляли, это вы сами себе нафантазировали. Да що вам ще розказувати? Все, вже вони втрачають судно у своєму повітряному просторі. Причому судно останнього покоління, самого останнього, самі оснащені. Все, друзі, ховаються нехай. Время Че прийшло.
Угу. А, наступні тоді питання хочу вам поставити. Як ви вважаєте, Storm Shadow, ракети, які Британія нам нещодавно передала, чи зможуть вони змінити, можливо, хоча б не кардинально, але справді е, змінити і зробити певний перелом у характері бойових дій? Тобто ми не кажемо про всю війну, так, перелом у всій війні, так, але в даному випадку найближчим часом. Чи почуємо ми внаслідок дії таких ракет важливі е, зрушення на фронті?
Там перед Storm Shadow будуть використовуватись точечно для зруйнування е, надстратегічних цілей. Ви повинні це розуміти, що іми не будуть стріляти по танкам. Це раз. Друге, навіть чотири хаммерси, які дали нам,
Все розуміємо, вони використовуються по пунктам базування окупантів, по базах їхніх.
навіть розумієте, навіть чотири хаммерси, які нам дали спочатку, чотири, змінили ход событий. Я пам'ятаю війну на початку, ми базувались у Харкові та відбивали Харківську область. І для того, щоб е, зайти у Куп'янськ та підірвати колію Ж Д, ми планували спеціальну операцію для проходу у Куп'янськ, там давали там, е, ну, там цілий план був робіт пройти в тил ворога і зробити диверсію. Але коли появились хаммерси, нам все це було вже не потрібно. Точка пораження, все, полетіло. І навіть чотири штуки змінили ход событий. Storm Shadow безпосередньо змінить ход событий, але насамперед не військовий. Storm Shadow змінить ход політичних событий. Це очередна бордова, як там сказав Путін, лінія, яку перешагнули і морально зрозуміли, що перешагувати ми можемо і подальше. І двісті, або скільки там дронів на двісті кілометрів, які нам зараз Британія буде давати, оце зброя, яка поможе змінити ще кращі позиції. Розумієте, сьогодні відбувається війна надсучасна, війна виключно дронів. Якщо ми зрозуміємо, що ми на шаг впереді росіян по дроновому використанню, а ми і так на шаг впереді, вони в нас учаться, всі собаки учаться в нас, вони не розуміли навіть, що таке Мавік, поки ми не, не, не почали використовувати і не опанували його превосходно. Вони у нас учаться. І тому вони зараз використовують там е, свої дрони, е, баражируючі боєприпаси, які там також нам дають шкоду, але змінюють все. Storm Shadow – це зміна політичного розуміння неіснування бордових ліній.
Якщо е, повернутися на фронт, і я вас запитаю, оскільки е, ви працюєте командиром в піхотному підрозділі, якої зброї найбільше от піхотинцям зараз не вистачає, і що би ви виокремили таке, яке приносить найбільше користі?
Насамперед, е, нам потрібна, давайте, королева війни сьогоднішньої – це арта. Королева піхота без неї, ну, це заняття позицій. Перед тим, як входить піхота, повинна відпрацювати арта, повинні відпрацювати міномети. Оце нам зараз найважливіше. Стрілкова зброя, там, кулеметна зброя у нас хватає. От у нас хватає, і, повірте, багато людей, які прийшли до е, З С У служити, там, такі, наприклад, як я, і таких багато. Що треба, у них вже давним-давно було своє, якщо от ми так уже кажемо. Ми захищаємо Тим, що ми можемо собі дозволити. Всі інші оснащені не гірше. Але нам потрібна щонайбільше підтримка авіації, артилерії, те, що може зачищати е, позиції перед тим, як туди піхота входить. Це саме найважливіше, тому що ви повинні розуміти, коли ворог зараз відступає, там заміно, заміновано все. От все заміновано. Це, це, най, це найвелика небезпека.
От ви сказали, що в Бахмуті також працювала, працює і продовжує працювати ворожа авіація. У нас зараз президент України відправився в таке європейське турне. Кожна із держав, яку він а, зараз завітав, надає якийсь певний пакет військової допомоги. Чи вдасться нам отримати літаки еф шістнадцять?
Я думаю, нам вдасться, це, е, це найближчим часом відбудеться. Повірте мені. Як я казав раніше, все відбувається поступово. На самому початку війни, без перебільшення, Європа та США дуже боялись, що цей дурак нажме кнопку. Ну, я так образно вам говорю. Дуже боялись. Цього боялись, ну, всесвіт цього боявся. Зараз всі розуміють, що вони можуть тільки балакати. І друга армія міра, її скоро буде африканська армія міра виганяти від себе з Африки. І це ми переломили ход подій. І ми переломили ход подій насамперед в головах у політиків. Ми показали, що ми можемо, і ми е, спроможні робити все те, що наближає нас до перемоги. Якщо треба взривати бавовну, бавовну в Криму, ми будемо це взривати. Якщо вони вже бачать самі, ну, звісно, це не ми, звісно, але якщо вони самі кажуть, що там вже по куполу Кремля наші дрони долітають, то повірте мені, еф шістнадцять нічого гіршого точно не зробить, а от кращого зробить.
Щоб закінчити от саме частину фронту, який настрій зараз у хлопців а, на початку, а можливо вже в процесі контрнаступу Збройних сил України? От які настрої серед українських військових?
Адреналін – це завжди і гарно, і погано. Адреналін притуплює відчуття, відчуття страху, відчуття смерті. Це погано. Не, не треба недооцінювати ворога ніколи в житті. Недооцінка ворога равно загибель. Але і адреналін – це відчуття перемоги. Без адреналіна неможливо йти уперед. От неможливо. Тому зараз всі на адреналіні. Всі розуміють, що ми к цьому готувались. Всі розуміють, що це скоро вже почнеться повномасштабно. І всі розуміють, що Бахмут – це початок кінця Росії.
Угу. От ще, до речі, нещодавно Залужний давав інтерв'ю, і він сказав, що єдину людину останнім часом, які, яку би він не читав, це Герасимов, що він його поважає. Так, як ви вважаєте, наших ворогів потрібно поважати, остерігатися, зневажати? От особисто у вас які почуття викликає ворог?
На початку війни ненависть, така, що можна було розстрілювати без жалю. Потім вони до них відносишся, особливо до мобілізованих, яких там набирають по вулицям, затягують, до них відносишся як до військовополонених, особливо коли вони самі здаються в полон. Після тих відео, які викладають ці е, ублюдки з відрізанням голови нашим е, воїнам, ну, розумієте, що ми до них відчуваємо? Ярость, і знов нова волна ярості захлинює здравий розсудок, і починаєш їх вбивати без, от, без сумніву. Але так, до ворога, при нормальному розкладі до ворога треба відноситися як до ворога, як до сильного противника, якого неможливо і не треба недооцінювати. І так, всім підлеглим, всьому особовому складу ми це доводимо, що ворога недооцінювати нельзя, ні в коєму разі. Відносно Герасимова, е, головнокомандуючий Залужний і раніше казав, що він вчився на його е, е, літературі. Так він вважає Герасимова і взагалі російську військову е, е, практику, російське військове знання дуже на великому, на, на большому рівні. Так, це він казав неоднократно. Але це каже ще раз про те, що головнокомандуючий Валерій Залужний не має такої звички недооцінювати ворога. Він до ворога відноситься дуже поважно і дуже з великим е, ретельним е, застереженням. І ви розумієте, там недавно він казав у інтерв'ю Дімі Комарову, що хтось йому телефонував. Ну, дай Бог, після війни узнаємо, хто йому телефонував і вибачався за те, що відбувається.
До речі, так, цікаво, цікаво.
Я,
Ви як вважаєте, у вас є думки, хто це міг бути?
чесно, я, я не буду казати, коли це пускай скаже головнокомандуючий. Думки це таке. Е, я искренне вважаю і сподіваюсь, от моя, моя мисль, яка дуже глибоко сидить у корнях, що військове командування, думайте, Збройних сил Російської Федерації, розуміючи, що Путін насамперед не їх верховний головнокомандуючий, а ворог Росії. І якщо військове командування дійсно є офіцерами, які все своє життя віддали на служіння Росії, справжні офіцери, вони не можуть не розуміти того, що їх верховний головнокомандуючий зараз являється ворогом насамперед Росії. Він знищує Росію. І якщо я правий, і там є хоча б один здравомислящий, настоящий офіцер Збройних сил Російської Федерації, то він збере вокруг себе таких ось офіцерів і зробить переворот, і заарештують свого главного ворога. І цей главний ворог для них не НАТО, не Україна, а Путін.
Ще повернемося до одного із запитань. Як казав президент України Володимир Зеленський, ми ведемо дві війни: одну з ворогом, з Російською Федерацією, іншу з корупцією. І от останнє дослідження, яке оприлюднили в центрі Разумкова, вони дослідили питання, чи варто оприлюднювати факти корупції а, у час війни. І що ж показало соціологічне опитування, що вісімдесят чотири відсотки українців за те, щоб показувати, ну, звісно, і боротися з корупцією, і сім відсотків вважають, що це не на часі. Як ви можете прокоментувати це? Чи варто от війну розголошувати такі скандальні справи, як ви особисто вважаєте? До прикладу, як історію з Борисовим, так, який на війні нажився за рік і дозволив собі купити віллу в Іспанії за чотири з половиною мільярду, і ще ряд інших корупційних скандалів, які ми чули протягом там останніх півроку хоча б. Що ви думаєте з цього приводу?
Дивіться, я потрібно розголошувати, а потрібно заарештовувати. І навіть, я би сказав, ну, під час війни розстрілювати за доведеними корупційними справами. Я не перебільшив зараз своє слово. Якщо б була моя воля, я би під час війни корупціонерів, які наживаються у період, коли країна може перестати існувати, розстрілювати. Все, війна. Особливий час. Куля. Не шучу. Це раз. Друге. Так.
Самосуд чи внаслідок судових справ?
Раз. Ні, військовий трибунал, розстріл, все. Е, ну, це моя особиста думка, нехай вона залишиться моєю особистим висказуванням. Інше. Я вважаю, що потрібно розслідувати ці злочини, тому що вони набирають определенної масовості. Тому що війна – це смутне время, а в смутне время е, легче мутить. І так багато, на жаль, там от старіше, застарілих оцих от корупційних моментів спливають. І е, Одеський воєнком – це один з показників. Я вважаю, що так, з цим треба боротися. І по-третє, для цього зараз створюється такий орган, як військова поліція. Це дуже буде ефективний орган, але ні, неправильно сказав. Цей орган має бути дуже ефективним, тому що ані Д Б Р, ані С Б У не були заточені на таку масовість, масовість злочинів, які відбуваються як воєнних, так і військових. Різницю розумієте. Но є проблема. Військова поліція буде створена, вона вже на виході, закон на виході, без слідства. Слідства в ньому не буде. І от тепер давайте відповідати самі собі на запитання. Чому створюється орган, який повинен розслідувати злочини внутрі Міністерства оборони, і в ньому не буде слідства, яке було б незалежне, яке б належало армії, яке б підпорядковувалось безпосередньо Залужному? Чому це слідство заблокували? А його заблокували і сказали, якщо хочете поліцію, про слідство забудьте. Будьте підчинятися там, е, як оперативні підрозділи там, Д Б Р, там, прокуратури тощо. Поэтому питань дуже багато. Відповідей, на жаль, поки особисто в мене нема. Можливо, комусь потрібно, щоб злочини як Російської Федерації, так і внутрі корупційних систем не були розслідувані. Можливо, не знаю.
Поставимо три крапки тут і будемо все ж таки надіятися на те, що наша країна виграє війну з Російською Федерацією і виграє війну з корупцією найближчим часом. Денисе, я вам дуже вдячна за розмову. Я вам ще раз дякую, що ви подолали таку довгу відстань, аби поговорити з нами. Денис Ярославський, командир підрозділу Збройних сил України, був разом із нами. Денисе, слава Україні! Я дякую нашим глядачам, закликаю їх підписатися на наш ютуб-канал, писати свої коментарі та питання. Ми залюбки їх опрацьовуємо. Дякую, що ви разом з новинами лайв. Зустрінемось.